Друзі, наступна тема, яку будемо обговорювати, це сучасні зміни у післядипломній фармацевтичній освіті. І перед тим, як запросити до ефіру нашого спікера, скажу, що вже більше тисячі людей зареєструвалося на розіграш, який буде у фіналі нашої сьогоднішньої бесіди. Нагадую, розігруємо 10 навушників, 10 сертифікатів на 500 гривень та 5 брізерів. От таких от, один з них знаходиться у нас у студії. І комусь пощастить, рандомізованим чином будемо обирати переможців. Тож, друзі, реєструйтеся, якщо ви ще це не зробили. У нас на зв'язку директор Інституту підвищення кваліфікації спеціалістів Національного фармацевтичного університету, доктор фармацевтичних наук, професор Лариса Віталіївна Галій. Лариса Віталіївна, я знову вас вітаю. Вам слово, глядачі чекають.
Дякую, пане Назарій. Ще раз добрий день. Вітаю всіх наших глядачів. Ну і дозвольте представити, на мій взгляд, найголовніші події 2022 року. Ми сьогодні поговоримо про безперервний професійний розвиток фахівців фармації. Взагалі, реформа післядипломної освіти і лікарів, і фармацевтів, вона була проголошена навіть 4 роки тому, в 2018 році. Ви бачите, на слайді згадую про певну постанову Кабінету міністрів України. І сьогодні ми з вами працюємо вже за новою цією постановою. Я дуже прошу, щоб ви звернули увагу на її номер. Постанова КМУ 725 від 14 липня 2021 року про затвердження положення про систему безперервного розвитку медичних та фармацевтичних працівників. Ну, чому назріла необхідність в безперервному професійному розвитку? Ми з вами спостерігаємо всі тенденції, і навіть пане Андрій, пане Сергій вже згадували про важливість постійно навчатися, про корпоративні університети, які сьогодні створені в наших і аптечних мережах. Тобто інформація швидко змінюється, недостатньо раз на 5 років отримувати сертифікат. Отже, хочу вас познайомити з новою термінологією, але ви, безумовно, звернетесь особисто і попрацюєте з цим документом. Тобто вводиться така термінологія, як бал безперервного професійного розвитку, це термін освітнє особисте портфоліо, це сукупність відомостей щодо наших досягнень в галузі, в аспекті підвищення кваліфікації безперервного професійного розвитку. Ну і новий термін провайдери заходів БПР. Отже, я ще раз хочу сказати, що я представляю Інститут підвищення кваліфікації спеціалістів фармації Національного фармуніверситету. Ми маємо історію підготовки кадрів фармації, якщо про Національний фармуніверситет сказати, то це 100 років, а щодо післядипломної підготовки навіть 50 років. А тому ми є, безумовно, провайдером БПР, але сьогодні відмінена монополія і, бачите, юридичні особи, які мають на меті провадити таку діяльність з організації заходів, вони її можуть сьогодні провадити. Зверніть увагу, що система БПР працює для лікарів вже з 1 січня 2020 року і щорічно кожен лікар повинен отримувати 50 балів безперервного професійного розвитку. Щодо нашої з вами сфери діяльності, тобто фармацевти, на цей час кількість балів не затверджена, тобто в нас є ще цілий рік, а може лише рік до того, як запрацює ця система. Ну і, власне, з 1 січня 2023-го ми з вами працюємо в новому форматі. Продовжую коментувати цю постанову, визначені заходи безперервного професійного розвитку і бачите значно розширений цей спектр, тобто ви можете навчатися і на циклах тематичного удосконалення, можете проходити майстер-класи, симуляційні тренінги, тренінги за володіння практичними навичками, фахові тематичні школи. Для лікарів є медичне стажування, можна приймати участь в наукових та науково-практичних конференціях, окремо тренінгах та семінарах. І Інститут підвищення кваліфікації вже сьогодні готовий надавати ці послуги в новому форматі за всіма видами і цих заходів безперервного професійного розвитку. Хочу звернути увагу, що 725 постановою дозволена різні форми участі у заходах, тобто дистанційна участь, дистанційна участь у режимі реального часу і обов'язкова особиста участь. Ну, щодо нашої сьогоднішньої участі, це дистанційна участь у режимі реального часу. Хочу сказати, що Інститут підвищення кваліфікації працює із лікарями. Нам дуже приємно, що Міністерство охорони здоров'я нам довіряє, і ми навіть освоїмо значний пул бюджетних коштів. Ми проводимо відкриті лекції і маємо можливості відкрито онлайн реєструвати слухачів на всі свої освітні заходи. Хочу вас поінформувати, що для того, щоб ви не розгубилися і чітко розуміли, який провайдер може проводити заходи, чи будуть вам нараховуватись ці бали безперервного професійного розвитку, то вже запрацювала електронна система безперервного професійного розвитку, і Міністерство охорони здоров'я її адміністратором призначило Центр тестування МОЗ України. На слайді ви бачите адресу цього центру тестування. Ну і для чого, ще раз акцентую увагу, для того, щоб зареєструвати провайдерів, для того, щоб заздалегідь зареєструвати освітні заходи, і навіть будуть реєструватися сертифікати. І таким чином фахівці охорони здоров'я зможуть отримувати повну інформацію з єдиної бази. Ну, щодо критерію нарахування балів безперервного професійного розвитку, я демонструю таблицю, яка відображає положення наказу МОЗ України 446. Він має назву «Деякі питання безперервного професійного розвитку лікарів». Вважаю, що або будуть внесені зміни в цей наказ, або буде створений окремий, який стосується спеціалістів фармації. Але ми можемо з вами, певне таке моделювання представити. Тобто для того, щоб отримати 50 балів, що потрібно робити? Можливо, пройти курси підвищення кваліфікації, бачите, 25 балів. Можливо, пройти фахово-тематичну школу, якщо це 2 дні, то це буде 20 балів. Можливо, прийняти участь у конференції з тривалістю 2 дня та більше, буде 10 балів, якщо одноденний захід, то 5. І, будь ласка, зверніть увагу, в мене навіть на слайді знак оклику. У рік присвоєння звання спеціаліст не вимагається набрання мінімальної кількості балів БПР. Що це означає? Це означає, що наші інтерни, які закінчують в певному році інтернатуру, і вони отримують свідоцтво з присвоєнням звання спеціаліст, в цей рік вже не потрібно приймати участь в заходах безперервного професійного розвитку. Ну, безумовно, вас ніхто не буде стримувати, але особисте освітнє портфоліо в цей рік обмежується реєстрацією цього свідоцтва. І ще раз хочу нагадати, пан Сергій згадував сьогодні як позитивні, так і негативні тенденції. Чомусь ми взагалі забули про спеціалізацію. Якщо наш фахівець провізор, або сьогодні ми вже кажемо фармацевт, через 2 роки маючи все ж таки розуміння діяльності, економічну сторону діяльності аптек, становиться на посаду завідувача, він повинен пройти спеціалізацію. І взагалі, якщо тенденція скорочення терміну освітніх заходів, ви бачите один день, два, тиждень, там максимум 2 тижні, то спеціалізація триває 2 місяці, але вона буде фіксуватися в цих всіх освітніх портфоліо і давати дійсно право на заняття певної фармацевтичної посади. Приклад привожу особистого освітнього портфоліо. Ну, бачите, ми це десь там моделювали, десь знайшли в інтернеті. На прикладі лікарів. Звертаю увагу, що особисте освітнє портфоліо потрібно формувати кожного року, але атестація по-прежньому буде проводитися раз на 5 років. В особистому портфоліо зазначаються освітні заходи, де вони проходили, яка їх тривалість і кількість балів, яку ви отримали за участь в цих заходах. До речі, Інститут підвищення кваліфікації, будучи беззаперечним лідером і впроваджуючи технологічні новації, ми вже формуємо таке автоматичне освітнє портфоліо для вас, як майбутніх учасників наших заходів в інституті. Ну і ще одне питання, яке я хотіла б прокоментувати, це дистанційне навчання. Чому я вважаю важливим поговорити про дистанційне навчання? Тому що, бачите, в умовах пандемії всі вже вимушені працювати дистанційно. Дуже дивно іноді чути, що всі стали фахівцями. Я хочу вам сказати, що взагалі існують декілька міфів про дистанційне навчання. Я хочу, щоб ми сьогодні їх розвінчали. Ну, один із міфів, що якість дистанційного навчання, вона поступається очній формі. Ні, це не так. І Національний фармацевтичний університет, ви бачите на цьому слайді, що ми дійсно маємо 14 років досвіду підготовки з застосуванням дистанційних технологій. Центр дистанційного навчання у нас з'явився в 2007 році. Вже з 2010-го ми розпочали педагогічний експеримент, в 2017-му залучили інтернів.
За останні роки близько тисячі здобувачів освіти та інтернів навчалися очно-дистанційно, і ті результати, які ми маємо, вони підтверджують, що дистанційне навчання, воно за якістю не поступається очному. Ще один міф про те, що дистанційно можуть навчатися лише технічно підготовлені фахівці. Це теж не так. Я хочу сказати, якщо ви можете знайти інформацію в Фейсбуці, якщо ви можете написати повідомлення в Вайбері, якщо ви можете в Гуглі якийсь сформувати запит, ви можете навчатися дистанційно, тому що ті навчальні платформи, які ми використовуємо, зокрема, вони є зрозумілими, вони є ергономічними та зручними. Ну і ще один міф, я хочу, щоб ви це розуміли. Не кожний заклад вищої освіти, не кожний провайдер може організувати дистанційне навчання, тому що це дуже складний, дуже тривалий процес, який потребує і кадрових ресурсів, і временних, і матеріальних ресурсів. Ви бачите, що в Інституті підвищення кваліфікації, як і в Національному фармуніверситеті, 100% викладачів сьогодні пройшли безпосереднє навчання, і це навчання не таке, що лише послухали, а ми дійсно розробили дистанційні курси, ми вміємо їх супроводжувати, і ці курси сьогодні пройшли експертизу і навіть навчалися за ними вже 1000 здобувачів та інтернів. Щодо матеріально-технічного забезпечення, ось бачите, навіть вам демонструю, як обладнана наша відеостудії. Сьогодні у суботу прийшла до Інституту підвищення кваліфікації, щоб провести цю трансляцію з нашої відеостудії. Бачите, в нас лише в Інституті підвищення кваліфікації 100 сучасних комп'ютерів закуплено в останні роки. Ми маємо у цій обладнані аудиторії. Ну і стосовно, як ми організуємо навчальний процес. Якщо ми працюємо в Zoom, ще раз хочу сказати, ми приймаємо участь у режимі реального часу. Якщо ми будемо працювати на платформах, а асинхронно, ну а ІПКСФ вам пропонує навчання в сертифікованих дистанційних курсах, це і буде дистанційне асинхронне навчання.
Декілька слов – це все до розвінчення міфів, що навчатися складно. Ну ні, дистанційний курс в одному місці збирає всю інформацію. Тут є основний матеріал, тут є інформаційний матеріал, тут же розміщені форуми та чати, де ви можете задавати питання або залишати якісь відгуки. Ну, до речі, я на сайті акцентую доступ 24/7, постійний зворотний зв'язок з викладачем та службою технічної підтримки. І, безумовно, ми розуміємо, наскільки складна сьогодні професійна діяльність, а тому залучаємо дійсно експертів. Це не лише викладачі, які написали там академічні роботи, тобто це і співробітники Держлікслужби, це юристи, це практичні психологи. І я вважаю, що сьогоднішня зустріч дає нам можливість співпрацювати ближче з нашими аптечними мережами. Це дійсно гарні наші гравці на фармацевтичному ринку. І мені буде дуже приємно, якщо ми будемо проводити спільно ці заходи. Ну і я хочу, пишаючись своїм колективом, сказати, що, бачите, стосовно Zoom, да, це так просто, включив Zoom, запустив презентацію, але ні, ми розуміємо, що ви в такому випадку, ви лише ж слухаєте інформацію, да? Ми пішли далі, і в 2021 році ми запровадили інтерактивне онлайн-практичні заняття. Тобто, я згадую час, коли Інститут підвищення кваліфікації уперше придбав інтерактивну дошку. Вона стоїла 2 мільйони гривень. Розумієте, а сьогодні є онлайн-інтерактивна дошка Міра, яку ми можемо використовувати, одночасно проводити заняття в навчальних групах і в інтернатурі, і на курсах підвищення кваліфікацій. І бачите, там на слайді золота медаль міжнародної виставки Національний фармуніверситет безпосередньо Інститут підвищення кваліфікації отримав таку нагороду як лідер інноватики сучасної освіти. Ну і це ж моє враження. Безумовно, я буду хвалити підвищення кваліфікації, а я хочу вам показати результати опитування інтернів, які наразі навчаються в Інституті підвищення кваліфікації, вони навчаються на очній частині з жовтня і будуть у лютому вже отримувати сертифікати, про які я згадувала. Бачите, ми їх запитували, чи вам складно навчатися, що таке Moodle? Moodle – таке слово дуже дивне, але дуже класна платформа онлайн навчання, перепрошую, дистанційного навчання. Бачите, 83% наших інтернів вважають, що вони швидко розібралися зі структурою і їм було все зрозуміло. Ну і стосовно цих онлайн практичних занять, коли ми їх мучили і кожну хвилину там щось заставляли робити, бачите, все ж таки 67% вважають, що це було насичено, цікаво, змістовно, і ці заняття мають перевагу у порівнянні з традиційною методикою навчання. Шановні колеги, я дякую всім за увагу. Я хочу звернути вашу увагу на наші координати. Будь ласка, спілкуйтеся з нами, заходьте на наш сайт, підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці. Телефон, який ви бачите, я вам обіцяю, завжди вам будуть відповідати на будь-які питання. І я розумію ці складнощі, які пов'язані з реформою безперервного професійного розвитку. Тому хочу, щоб ви знали, що ми поряд з вами і ми дуже хочемо бути вам корисними. Дякую.
Лариса Віталіївна, дякуємо вам. І я не можу відпустити вас, як то кажуть, з пустими руками. Запитань дуже багато, викликала тема великий резонанс. Тож, есть ли смысл сейчас регистрироваться на БПР, если эта система ведется только через год?
Ну, відповідаю. 22-й рік дається на те, щоб провайдери БПР зареєструвались для того, щоб вони зареєстровували свої заходи і там, відповідно, вони реєстрували сертифікати. Тому ні, провізори ще працюють в звичайному режимі, приймають участь в цих заходах, які є, а з 23-го потрібно вже формувати своє освітнє портфоліо.
Ще запитання: в 2022-му минуло 5 років після закінчення інтернатури. Чи потрібно проходити курси, якщо знаходжуся в декретній відпустці?
Ну, якщо ви знаходитесь у декретній і ви не працюєте за фахом, то, безумовно, виконуєте найважливішу функцію – виховуєте дитину. А потім, коли ви повернетесь, ви повинні спочатку пройти підвищення кваліфікації, а потім стати до професійної діяльності.
Как называется курс обучения фармацевта, который позволяет юридически правильно работать с работодателем?
Дуже дивне, пане Назарії, щось треба конкретизувати. Як називається курс підвищення кваліфікації?
Видно, запитання про те, чи є якась підготовка стосовно того, як юридично правильно спілкуватися з роботодавцем, співпрацювати з роботодавцем. Наскільки я розумію, цікавлять наших глядачів саме юридичні аспекти. Чи готують таких фахівців?
Ну, по-перше, незрозуміла така, скажімо так, якщо відокремлювати як напрям навчання, давайте так. Запрошую вас до Інституту підвищення кваліфікації на короткострокові ці освітні заходи, і під час кожного з них буде присутній юрист, і ви зможете залишати свої питання, а безумовно, оскільки в нас немає конфлікту інтересів, то ми будемо чесно на них відповідати, і це вам дасть змогу, як ви сказали там, правильно спілкуватися з роботодавцем.
Юридично правильно, так. Чи потрібно буде проходити курси підвищення кваліфікації, якщо буде 50 балів БПР?
Ну, розумієте, ці 50 балів потрібно набрати як суму, да? Тобто ні, навчання на курсах тематичного удосконалення не є вже обов'язковим, але нагадаю про спеціалізацію, про яку ми забували, і спеціалізацію, і курси тематичного удосконалення будуть проводити лише інституціональні провайдери. 50 балів можна набрати іншими різними заходами БПР, лише щоб вони були зареєстровані, цей провайдер був надійний, ну і інформація про вас була в електронній системі БПР.
А ще глядачі перепитують, 50 балів потрібно набрати за 5 років чи якісь інші терміни?
Ще раз кажу, 50 балів – це БПР для лікарів. А за 22 рік ми очікуємо і обов'язково буде визначена мінімальна кількість балів для фармацевтів. І це щорічна кількість балів. Щорічна.
Що надалі буде з присвоєнням категорій другої, першої, вищої? Вони будуть існувати? Якщо так, то за яких умов і в якому форматі це буде здійснюватись? Дякую за відповідь.
Да, ми, точніше, в Україні зберігається присудження і підтвердження кваліфікаційних категорій за умови бажання спеціаліста фармації та за умови бажання медичного працівника. Є окремі нормативні документи. Ну, я можу його називати. Сьогодні це 818-й наказ МОЗ, але він буде змінюватися. Давайте так, будь-які консультації потрібні вам, телефонуйте або залишайте свої координати, ми з вами будемо спілкуватися особисто, тому що, на мій погляд, розумієте, лікарі не відмовляються від кваліфікаційних категорій, незважаючи на такий самий підхід. Там це не є вже обов'язковим. А фармацевти чомусь, бачите, ми кажемо, що статус професії все нижче і нижче, але самі навіть не беремося за те, щоб сказати, що да, я маю гарне знання, я маю гарну підготовку, я є фармацевт вищої кваліфікаційної категорії. Може, це якісь міфи, може, це якісь стереотипи, але я особисто є головою територіальної комісії з атестації спеціалістів фармації Харківської області. Я запрошую вас на наше засідання, і це дійсно формат засідань. Ми разом укріпляємо і фармацію, і ми цінуємо людей, які мають активну позицію. Тому, будь ласка, отримуйте ці кваліфікаційні категорії, це і повага вашої родини, це і повага суспільства.
Ожидаются ли создание неких реестров фармацевтов, подобных реестрам врачей в системе электронное здоровье? Вот пришлют мне на электронную почту сертификат, и этого будет достаточно для насчитывания 5 баллов?
Ну, ще раз повторюю, ви повинні вести особисте освітнє портфоліо. Я дуже прошу наших технічних організаторів, щоб залишилася ця презентація. Ви, будь ласка, перегляньте, і ви особисто повинні збирати цю інформацію. Перше, що ви робите, алгоритм, коли ви записуєтесь або приймаєте рішення участвувати, да, в певному закладі, в певному заході безперервного професійного розвитку, перевірте в електронному реєстрі БПР, чи є там цей захід. Зрозуміли? Коли він там є, ви приймаєте участь, вам виписують сертифікат, ви його зберігаєте і наприкінці року вносите в особисте освітнє портфоліо. Ще раз сказала, якщо ви будете обирати освітні заклади на базі ІПКСФ, ми за вас сформуємо це особисте портфоліо і вам його надішлемо навіть на почту. Чому? Тому що ми є, безумовно, легітимним провайдером, маючим величезний досвід.
Дякую за відповіді. У нас в чаті ще залишаються запитання, і доволі багато запитань стосовно юридичної сторони роботи фармацевтичного працівника. Я думаю, що знову ж таки запит на тему є. Будемо обов'язково робити подібні конференції для того, щоб поспілкуватися з нашими глядачами. Пані Лариса, я вам дякую. До нових зустрічей.
Навзаєм. Гарного дня.